Максим_Рильський, «До музи». Не зрадь мене, моя утіхо, моя остання і одна. І так я випив кубок лиха із власних рук своїх до дна. Дивлюсь на статую холодну, і серце подив обгорта, немов у нічку великодну у храмі скорбного Хреста. Дивлюсь на білу, на високу, що Аполлон благословив, і всі земні діла й пороки на тому березі лишив. У строгих лініях одежі, суворім профілі лиця є натяк на страшні пожежі, що палять царства і серця. Але я знаю, усміх ніжний, твій теплий усміх кам'яна, так часом промінь перебіжний крізь сиву осінь вирина, і білий мармур оживає, і пестить божеська рука того, хто в куряві чваляє в дративій свиті прошака. З усіх сестер ти найрідніша, і я молюсь тобі одній. В осінній день, як вітер свище, зогрій мене, зогрій, зогрій.